Скоріш за все, так, з військової точки зору, запалився, напевно, там, де паливо було. Коли впала перший раз ракета, то я був з сім'єю в ванній кімнаті. У нас, ну, хвиля ударної такої особи не було, виходить, ну, трошки відчули. І всі, і я в тому числі, можливо, це помилка, ми всі пішли до балкона і з балкона почали дивитися, як воно горить. І, ну, почалися горіти перші ці квартири. Ніхто не думав, що буде другий вибух. Другий вибух — це був уже, скоріш за все, бойова частина, тому що після другого вибуха е, люди, які дивилися, порізали, порізалися осколками, і зруйнування було набагато більше. Були вскриті квартири, ми не могли чергувати, був поліцейський наряд, який стояв, виходить. І плюс ми як житлово-будівельний кооператив опечатали кожну квартиру, щоб, не дай Бог, не було якогось мародерства. І навіть коли вчора всі охочі, які хотіли були допомогти нам, ми записували паспортні дані і цілеспрямовано людей, які хотіли допомогти, відправляли точно зазначений номер квартири. І перед тим, як ми відправляли людей, ми власників питалися, чи їм потрібна допомога, бо були дві квартири, які відмовилися від допомоги, що вони не хотіли, щоб в їхню квартиру зруйновану заходили е, чужі люди.